Кажете, ви вирішили звернутися до суду із позовом з метою оформлення опікунства шляхом визнання особи недієздатною? Це відео саме для вас. Вітаю, я адвокат Володимир КРУЦЬ. Рік тому назад я готував для вас відео визнання особи недієздатною та призначення їй опікуна. Судова практика протягом року значно змінилася. Все це знову ж таки пов'язано із збройною агресією Росії проти України та необхідністю збільшення мобілізаційного ресурсу наших Збройних сил України. Якщо ви вирішили звертатися до суду з метою оформлення опікунства над особою, ви повинні знати наступні речі. При зверненні до суду із таким позовом необхідною умовою його розгляду є наявність висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення саме вас опікуном такої особи. Скажімо, ви отримали такий висновок, і важливо, щоб орган опіки піклування розмежував, хто з членів сім'ї є військовозобов'язаним, а хто ні. Припускаємо, ви отримали висновок позитивний саме для вас. Ви думаєте, що залишилась лише формальна частина – це задоволення позову судом. Але чи так воно насправді? Ні. Як я зазначав на початку цього відео, судова практика йде в ногу із мобілізаційною необхідністю. Суди на сьогоднішній день ретельно перевіряють висновок органу опіки піклування на рахунок того, чи встановлено повне коло осіб, які є військовозобов'язаними чи не військовозобов'язаними, і чи можуть інші особи, якщо заявник є саме військовозобов'язаною особою, бути опікунами такої особи. Це означає, якщо орган опіки піклування формально підійшов до складання цього висновку і встановив не весь перелік осіб, які проживають з особою, яку буде визнано недієздатною, то суд у своєму рішенні зазначить, що висновок, поданий органом опіки піклування, є неповним, оскільки у ньому відсутній повний перелік осіб, які могли б бути призначені опікунами такої особи чи опікуном. Позов буде задоволено частково. Особу буде визнано недієздатною за результатами судової психіатричної експертизи, але опікуном саме вас, як заявника, призначено не буде. Отож, думайте наперед. Який вихід з цієї ситуації? Якщо дійсно ви являєтеся єдиним членом сім'ї такої особи, скажімо, йде мова про вашу матір, батька, велика вірогідність того, що позов все-таки буде задоволено. Але у випадку, якщо із такою особою проживають інші члени сім'ї, і серед цих членів сім'ї є особи, які не є військовозобов'язаними, то позитивного рішення суду вам не бачите. Не все добре, хай вам щастить. З вами був адвокат Володимир КРУЦЬ.